Приїхала до нас піч Zuver. Будемо її розпаковувати. Тут у нас є камінь. Досить великого розміру, думали, вона буде мініатюрна, а вона досить великого об'єму вона. Тут скільки там 50 см має бути. Розвертаємо. Будемо пробувати випікати. Тут підключимо зараз шланг. Запускається дуже просто. Іскра і вставляється потужність. Так, запихаємо в розігріту пічку. Наш продукт ставимо на 3 хвилини. Так, підходить 3 хвилини. Піч Zuver досить непогано випекла наш виріб. Сир припечений, ми задоволені.